Три місяці минуло, а результатів жодних. Слідчі Генпрокуратури так і не встановили, хто ж наприкінці минулого року прослуховував кабінет заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Про це у Генеральній прокуратурі повідомили нашому телеканалу у відповідь на офіційний запит. Мовляв, доки триває розслідування, відомство будь-яких подробиць повідомити не може. На даний час досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває. Нагадаємо, двадцять четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар шокував журналістів заявою. Його кабінет хтось прослуховував. Він запросив ЗМІ до себе в кабінет і показав, де були заховані техніка для прослуховування. Тоді ж він одразу заявив, що до цього причетні російські спецслужби. У свою чергу радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко тоді говорив, що спецтехніку могли сховати або співробітники Ес Бе У, або ж недоброзичливі правоохоронці. Натомість розібратися у цьому мали б слідчі Ге Пе У. Саме до них Сергій Чеботар звернувся з відповідною заявою. Натомість у Ге Пе У не дуже поспішали займатися цим. Спочатку вони провадження передали до столичної міліції, а згодом забрали його назад.